Сьогодні поговоримо про виникнення середньовічної української держави Київської Русі. В її утворенні відіграли три фактори – слов'янський, варязький і хозарський. Відповідно, всі ці три фактори скомбінували нашу державу. Перший фактор – слов'янський. Як ми знаємо, на наших землях вже існують політичні об'єднання древлян, полян, сіверян і уличів, тиверців і так далі. Як повідомляють візантійські джерела 6-8 століття, слов'янами правлять архонти і рікси. Слово «рікс», воно згодом буде германізмом замінено князь, тобто почнеться його використання. Також під час розкопок археологічних цього періоду знайдено велика кількість поховальних зброї, що говорить про існування вже військових організацій. Відповідно, в пізніх джерелах вони будуть мати назву дружини. Також в Києві, Чернігові і неподалік Володимира Волинського знайдено земляні вали, а також дерев'яні укріплення, дерев'яні споруди, які теж говорять вже про існування політичної організації. В Київ в цей час він переходить з просто місця як проживання людей і набуває статусу політичної організації, оскільки тут з'являється Кий, князь, да, київський, і він уже здійснює походи до Візантії, засновує на Дунаї місто Києвець. Тобто це говорить уже про престиж цього міста. Це місто ще не стає столицею, але воно стає центром політичного об'єднання полян. А також цього не було достатньо, да, для того, щоб єднати всі слов'янські племена в Київську державу. І цей фактор, який допоможе це зробити, це якраз був варязький. Оскільки ми знаємо, що в 9 столітті Скандинавія переважають нестабільні часи, оскільки недостатня кількість землі, суворий клімат виштовхує Скандинавію до пошуку нових територій для торгівлі з іншими людьми, щоб банально виживати і прогресувати далі. Відповідно, вони починають тероризувати Ірландію, Англію, Францію, Німеччину і доходять до наших територій. А спочатку вони займали такі свої шляхи через землі фіно-угрів по річці Волга і Дунай до хозарів і арабів, з якими вони вели торгівлю, продавали віск, мед, хутро. Але головним товаром це, звісно, було работоргівля. І цей шлях, да, він якраз і називався головний шлях рабів. Далі вони починають проникати і на землі слов'ян через річки Прип'ять, Десну, спускаючись вниз по Дніпру, да, вони або встановлюють союзницькі відносини з місцевими племенами, або змушують їх платити їм данину. Відповідно, ці варяги, да, вони заміщують місцеву династію і утверджують свою, що дозволило їм в подальшому, да, розвивати свій вплив, тобто підкорювати сусідні території, сусідні племена, там, древлян, сіверян і так далі, для того, щоб виникла дана держава і зародилась уже повноцінна Київська держава з центром у Києві, що відповідно зробить Олег. Такий дослідник, географ Мусаді, арабський, да, він повідомляє, що в Києві уже є перший слов'янський князь і звати його Дір. Це ж говорить про те, що слов'яни, да, як я вже казав, вони вже мають політичну організацію, але вони ще не поширили вплив на сусідів, відповідно, ще немає тієї держави, тієї імперії, яка виникає під час варягів. Але коли приходять варяги, заміщують цю династію, це дозволяє їм, да, робити свої походи і завойовувати, підкорювати інші племена. Але тут ми маємо також і не забувати про хозарський вплив. Хозари – це держава хозарів, вона була однією з провідних на той час. І бути в постійній конкуренції з нею означало розвивати з нею торгівлю, сприймати її як конкурента в політичному сенсі, для того, щоб не програвати їм, да, і показувати в першу чергу свій престиж на фоні неї. Да. Тому часто слов'янські князі часто іменували себе каганами. А каган – це назва хозарського вождя, хозарського князя. Відповідно, це говорить про, знову ж таки, показати престиж і показати те, що ми виступаємо на рівні з однією з провідних держав на той момент. І це було таким хорошим поштовхом також для виникнення і формування Київської держави. Відповідно, як ми бачимо, слов'янський фактор, варязький фактор і хозарський фактор ми маємо розглядати в сукупності, а не виділяти один із них і казати, що він переважає над іншим. Швидше за все, це є невірно, і вірним результатом є те, що ми об'єднуємо всі ці фактори, і лише під час його об'єднання ми можемо сказати дійсно, що виникає українська середньовічна держава на чолі з Варязькою династією.
І тільки так, да, це такі судження дозволяють нам тверезо дивитися, що ніяка Росія, ніяка Московія не може претендувати на наші землі, на спадщину нашої держави, оскільки вона до їх ніякого відношення не має. Росія, Московія, в першу чергу там фіно-угри, коли приходять монголо-татари, да, вони їх знищують, і монголо-татари якраз дають їм цю політичну організацію, з якої потім виникне Московія. Відповідно, це чітка лінія червона, да, яка відділяє нас від російської пропаганди. І коли хтось наміриться сказати, що українська держава, Київська Русь, вона є російською, то одразу потрібно бити по голові і казати, що українська держава виникла на основі трьох факторів: слов'янського, варязького і хозарського. Але при цьому ніякого російського чи московського тут немає. Тому знаємо свою історію, допомагаємо своїм армії, і ми обов'язково переможемо. Все буде Україна, слава Україні!